Дивимося і розбираємо фінальну сцену з фільму «Людина-павук. Додому шляху нема». Чур не плакать.
But this time make everyone forget who Peter Parker is.
Але цього разу змусь всіх забути, хто такий Пітер Паркер.
Make everyone forget. Me.
Змусь всіх забути, і така драматична пауза. Мене.
No.
But it would work, right?
Але це спрацює, так?
Yeah, it would work.
Так, це спрацює.
But you gotta understand.
Gotta – це скорочена форма have got to або просто got to, що означає ти повинен щось зробити, необхідно. Наприклад, дуже часто можна зустріти I gotta go – мені треба йти.
That would mean that everyone who knows and loves you, we...
Це означатиме, що всі, хто знає і любить тебе, ми...
We'd have no memory of you.
У нас не буде пам'яті про тебе. У нас не буде спогадів.
It would be as though you never existed.
Буде так, ніби тебе ніколи не існувало.
I know. Do it.
Я знаю. Зробіть це.